Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні поговоримо про цікаву колекцію Edox Delfin. Це серія годинників, яка вже більше півстоліття асоціюється з надійністю, витривалістю та особливим швейцарським стилем. Все почалося в 1961 році, коли Edox представила перший Delfin. У той час ринок переживав справжній бум водостійких годинників, але Delfin відразу виділився. Завдяки новаторській технології подвійного ущільнення корпусу та особливої гвинтової задньої кришки, Edox змогла досягти водостійкості на рівні 200 метрів, що було рекордним показником для цивільних годинників того часу. Запатентована у Берні в тому ж 1961 році система Double O'ring передбачає використання двох ущільнювачів із гуми та нейлону, які створюють герметичне з'єднання між заводною головкою та корпусом. Це навіть дозволяє власнику заводити годинник або виставляти час навіть під водою, без ризику пошкодити механізм. Ця технологія настільки ефективна, що використовується Edox і сьогодні, залишаючись візитною карткою серії Delfin. А вже в 1965 році компанія зробила ще один прорив. Модель Edox Delfin Hydro-Sub отримала всесвітню відомість завдяки першій заводній системі з натяжним кільцем і амортизувальною прокладкою для гарантованої водонепроникності. Годинник мав водозахист до 500 метрів, що для 1960-х років було видатним інженерним досягненням. Наразі моделі Hydro-Sub були винесені за межі колекції Delfin в окрему лінійку, яка зберігає дух оригіналу. Сучасні Edox Hydro-Sub – це механічні хронометри з водозахистом 300 метрів, виконані у впізнаному ретро-дизайні зразка 1965 року. У 1973 році з'явилася третя генерація Delfin із 12-гранним безелем, яка стала натхненням для сучасних моделей.
Edox designed the Delfin, the world's first wristwatch with a patented double case back and a double protected crown system for guaranteed water resistance. The Delfin made Edox legendary for highly water-resistant nautical timepieces.
Вони ж з'явилися після перерви у виробництві. У 2013 році Edox відродила колекцію Delfin, представивши оновлені годинники з сучасними технологіями. Наразі в серії Edox Delfin представлено безліч варіацій, як кварцевих, так і механічних моделей. Серед них є класичні трьохстрілочники, хронографи, скелетони і спеціальні лімітовані видання.
Усі Edox Delfin мають міцний корпус із нержавіючої сталі, сапфірове скло, водозахист 200 метрів, загвинчену задню кришку та заводну головку Edox із подвійним ущільненням типу O-ring. У хронографах також кнопки з таким самим ущільненням. Більшість моделей виконано в діаметрі 43 мм. Жіночі версії компактніші 38 мм, але зберігають ті самі технічні характеристики та форму. Годинники можуть комплектуватися як сталевими браслетами, так і каучуковими ремінцями, що додає зручності та варіативності в стилі. Серія Edox Delfin асоціюється найбільше саме з хронографами. Це найпопулярніші та найпомітніші моделі. Серед них є безліч варіацій з каучуковими ремінцями або сталевими браслетами, з різними кольорами циферблатів та корпусів. Годинники цієї серії мають впізнаний 12-кутний безель, що додає дизайну впевненого характеру. Існує два типи: обертовий, односпрямований на 120 кліків з люмінесцентною крапкою, та фіксований із арабською цифрою 60 у верхній частині. Циферблати хронографів Edox Delfin вирізняються спортивним стилем і хорошою читабельністю. Сучасні моделі мають два субциферблата за відображенням хвилин секундоміра та секунд годинника. Центральна секундна стрілка відповідає за відлік секунд хронографа. Віконце дати присутнє на 6 годині. Є тахіметрична шкала. Індекси та стрілки покриті люмінесцентним складом Суперлюмінова. В цих моделях використовується кварцевий калібр Edox 101 на базі Ronda 5021D. Точність ходу складає мінус 10 плюс 20 секунд на місяць. Елемент живлення розрахований до 4 років роботи. Трьохстрілочні моделі мають простіший циферблат, логотип, назва серії, Swiss Made та апертура дати біля індексу 3 години. Забезпечує роботу годинника калібр Edox 53 на базі Ronda 515. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Точність ходу мінус 10 плюс 20 секунд на місяць. Жіночі моделі Delfin з діаметром 38 мм випускаються на сталевому браслеті або шкіряному ремінці. Їх можна легко впізнати за перламутровими циферблатами, де індекси можуть бути інкрустовані камінцями, зокрема й діамантами. Механічні варіації Delfin зберігають 43-мм діаметр, але стають масивнішими до 14,5 мм завтовшки. Циферблати мають ефект сонячних променів, дату і день тижня англійською або французькою. Усередині калібр Edox 88 на базі Sellita SW220, 26 каменів, 46 годин запасу ходу, 28 800 напівколивань на годину, точність плюс-мінус 12 секунд на добу.
Найвиразніші – це моделі Delfin Mecano. Вони мають скелетонізований циферблат у формі шестикутної зірки, який стилістично ну дуже нагадує Zenith Defy Classic. Усередині надійний автоматичний калібр Edox 853 на базі Sellita SW200, що має 26 каменів, запас ходу 38 годин, частоту 28 800 напівколивань на годину та точність плюс-мінус 12 секунд на добу. Єдиною в серії ця модель отримала прозору задню кришку, через яку можна спостерігати за роботою механізму, на відміну від інших варіацій Delfin, де кришка глуха. Отже, Edox Delfin – надійна лінійка, перевірена десятиліттями. Практичні функції, впізнаний дизайн та цікава історія роблять ці годинники хорошим вибором на кожен день. Дякую вам за перегляд цього відео, пишіть свої думки про колекцію в коментарях, ну і до нових зустрічей!